Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас пройшов дощ вчора, 13 жовтня. 13 жовтня, 24 рік. Буде огляд сирени червонолисних. Хто, якщо дивився, хто там писав, що то у нас не сирена, а це червонолисний варшавський, це і є сирена. Ну, прошу прокоментувати, подивитися. Але хочу що показати. Показати фундуки брали ми, ось у нас зростають гарні фундуки на приростах, все тут на ведмежому. Ось така у нас, можна сказати, біда не біда. Була у нас велика посуха. І Філімон, як завжди, в кадрі. Бачимо, листя вже відпадає і розкрилися бруньки. Пішла вегетація бруньок. Це, звісно, погано. Це не на всіх, але дуже багато, тому що була посуха, бачимо, ось на ведмежому листя поприсихало, всі листя присохші. Тільки останні прирости більш-менш вижили, тому що трошки спали температури. Все, тепер поїхали по варшавські червонолисні. Варшавські червонолисні, один я купував в одних продавців, другий я купував у питомник фундучок. Вони ідентичні. Ідентичні вони по розміру, по горішкам. Ось пройшов дощик, просто нам з'явився час. Показую, які горішки. Ну, зараз підемо і тут уже візьмемо горішки. Ой. Ось. Філімон, та не мішай же ж ти. Ось ці два. Це з однієї деревини, ці три з другої. Ну, вони ідентичні. Ось такий розмір мають. Ось такий вигляд. Ну, не буду я важити, трошки в болоті, бачите, тому що пройшов у нас дощик. Це все з одного куща, можна сказати, ну як є, начебто різної форми, але це все з одного. Мають ось таку невелику сережку червону. Що один кущ, що другий. Ну, чим мені подобається, завжди виповнений горіх. Ну, зараз вже підемо, покажемо. І ось сирена. Теж купувався питомник фундучок. Сирена. Ось такі бруньки в нього. Трошки не такого червоного, сіруватим таким нальотом. Але чим мені не подобається сирена, бачимо, вона вражається хворобами. Але розмір у неї, ну, розмір горішка візьмемо для порівняння. Бачите, він до сих пір на землі. Так, він смачний, він смачніший, але він мілкий.
Ну, мені вже розширюємося сорти, то мені вже, ну, мабуть, я його викопаю, десь комусь або подарую, або продам, або пересаджу. Тому що вже заважають, нема, потрібно садити нові сорти, немає де. Ось бачимо в порівнянні, це Сирена, це Варшавський у нас. Не звертайте увагу, я ж кажу, замащені, пройшли дощики. Ну, Варшавський постійно, постійно кожен рік плодоносить. Це з один таких, можна сказати, не лідерів, ну, що мені подобається у нас на півдні України, тому що вирощуємо, як я казав, ми свої всі фундуки вирощуємо без поливів, без хімічних обробітків. Це в нас миколаївська селекція. Ось те, що я вам казав. Ось це сирена. Бачимо, яка виповнена, і це горішки вже підсушені. Вибачаюсь, ось це варшавський червонолисний, а ось це сирена. Бачимо хворі, бачимо, яка погана виповненість і мілкий горішок. Тож, сирена у нас на півдні немає сенсу, якщо промислових, якщо для себе кущик, щоб посмакувати, ну, то таке можна лишити, а так немає сенсу. Тому що ось навіть ось такі форми, можна сказати, це миколаївської селекції купувався як шедевр, ну ми його називаємо щедрик. Ну, там є люди, які вже назвали так. Ми це для себе називаємо. Він теж, бачимо, здатний вражатися хворобами. Я його вже 2 роки хочу викопати, але я його, мабуть, і в цьому році не буду викопувати, тому що горіх, ну, цікавий тим, що в нього якесь продовжене цвітіння і зав'язування плодів дуже. Ну, вже пішло не про сирену, але розповім. І так само він дозріває. Він сипеться і сипеться майже місяць, тому що одні вже достигли, інші ні, але він вражається. Якщо його обробляти, він дуже перспективний вийде сорт. Можливо, колись ми його будемо і розводити. Я ж кажу, він хоч і вражається, дуже багато ось вражених суцвіть, але горіх постійно біля куща насипаний.
Це наші лідери. Фундук шедевр від питомник фундучок. Це дійсно, що я можу назвати лідерами. То наші інжири, це наша хурма, то наш філімон. І це ще один кущ шедевру. Це наш гранат, один інший. Це другий кущ шедевра, який дійсно кожен рік виповнений горіх, кожен рік зав'язується, родить, проходить запилення. І в цьому році мене здивував Боровський. Не дуже я був задоволений ним. Ростуть два куща від питомник фундучок. Ось такі врожайні сорти від питомник фундучок. Це дійсно сорти, які от є Гарібальді, є всі інші. Так, то буде окрема, мабуть, тема. Було про Варшавський. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Все буде добре. Тримаємось.